Треба спочатку допомогти собі, а потім допомагати іншим. Історія Олесі Яскевич про створення доступного та рівноправного середовища для всіх дітей. Олеся Яскевич народилася п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селищі Червоне Глухівського району Сумської області. Під час навчання у школі ходила до художньої школи та займалася музикою. Закінчила Глухівський державний педагогічний університет за напрямком «Початкова освіта та історія мистецтва, викладання мистецтва». Під час навчання вже почала працювати у київській школі. Волонтерила та брала активну участь у суспільній діяльності. Після народження сина у дві тисячі шостому році і до сьогодні працює над розвитком комфортних умов та інтеграції дітей з інвалідністю у суспільство. У дві тисячі чотирнадцятому році заснувала громадську організацію «Бачити серцем», яку й очолює. Моє життя розділилося на до і після. Коли одинадцятого липня дві тисячі шостого року народився мій син Матвій, йому поставили діагноз «сліпота». Через зовсім короткий час я зрозуміла, що наше суспільство не пристосоване до людей з різними порушеннями. Відчувалася постійна неприязнь від дорослих та дітей. До народження Матвія я ніколи не стикалася з дітьми з подібними діагнозами і не мала досвіду роботи з дітьми з інвалідністю. Уперше у своєму житті я побачила людину, яка відрізнялася від мене у чотирнадцять-п'ятнадцять років під час поїздки до маминої подруги, яка працювала в інтернаті для дітей з інтелектуальними порушеннями. Мене тоді дуже вразив незвичний вигляд дітей з синдромом Дауна. Мене дуже вразило, що вони мали однаковий одяг, однакові зачіски і взагалі не взаємодіяли ні з ким. Просто сиділи і хитались. Тоді мене це вразило дуже сильно. Уже під час навчання в університеті я волонтерила у різних центрах для осіб з порушеннями розвитку. Також трошки волонтерила у дитячому онкоцентрі, але це був сумний досвід. У якийсь момент дитина, з якою я зустрічалася раз на тиждень, пішла з життя. Тоді мені ніхто не пояснював, що я можу зіткнутися з таким травматичним досвідом. Це стало тяжким випробуванням для мене, бо я відчувала, що не встигла зробити щось ще для цієї дитини.
Дитячі центри не готові працювати з дітьми з інвалідністю. Перший рік після народження сина я не усвідомлювала, наскільки негативним є ставлення людей до дітей з інвалідністю. Коли Матвію було близько року, я вирішила записати його до дитячого центру розвитку. Домовилася з розвивальним гуртком у сусідньому будинку. Вони пояснили, що взяти з собою. Мені й на думку не спало попередити про те, що моя дитина незряча, не розмовляє і ще не пересувається самостійно. Перші п'ятнадцять хвилин заняття ніхто й не помічав особливостей, але потім стало очевидно, що дитина не пересувається самостійно. Після закінчення заняття нам зателефонувала адміністраторка і спитала, чому ви нас не попередили, ми не маємо змоги працювати з такими дітьми, вам треба шукати інші заклади. Для мене це був шок, бо моя дитина у першу чергу дитина, яка хоче гратися і спілкуватися з однолітками. Після цього я почала усвідомлювати, що суспільство не готове до людей з інвалідністю. Мені постійно відповідали, що моя дитина складна, що нам не можна у звичайні групи, лише у спеціальні. Це стало початковою точкою розуміння, що це не ок, і треба змінювати цю несправедливість. Діти з особливостями розвитку можуть бути самостійними. Побачивши, якими успішними і самодостатніми можуть бути люди з порушеннями зору, я зрозуміла, що і Матвій має шанс бути незалежним і самодостатнім. Це стало для мене великим поштовхом і надихнуло долучитися до громадської діяльності. З часом я почала дізнаватися більше про права та потреби людей з порушеннями зору, спілкуватися з батьками, які виховують дітей з різними порушеннями, брати участь у проєктах та програмах, спрямованих на підтримку людей з інвалідністю та їхніх родин. Напевно, перше моє знайомство з таким дружнім та підтримуючим середовищем відбулося завдяки зустрічі з Валентиною Бутенко з громадської організації «Право вибору». Нам вдалося зустрітися у Києві, і я зрозуміла, що все не так погано насправді, що є спільнота людей, яка бореться за зміну становища людей з інвалідністю у суспільстві. Саме Валентина Бутенко запросила мене до участі у проєкті «Мамина школа». Це програма підтримки для батьків, які виховують дітей із порушеннями зору. Я була вражена силою і самостійністю багатьох незрячих дітей, яких побачила у проєкті. Я помітила, що не дивлюся на них із жалем.
І тоді я почала сприймати Матвія по-іншому. Він теж так може, з моєю підтримкою і допомогою. Це додало мені впевненості і мотивації до громадської активізації, спрямованої на формування інклюзивного суспільства. Я почала шукати таких самих батьків, як я, у Києві. В Києві я зібрала невелику групу батьків з незрячими маленькими дітками. Ми обмінювались інформацією про лікарів, способи лікування та реабілітації, освітні методики, бо десь п'ятнадцять років тому не було достатньої кількості інформації у вільному доступі. Трохи пізніше почала організовувати сімейні пікніки. Основною умовою участі у пікніку була присутність інших родичів учасників та учасниць. Спочатку приходили лише мами з дітками. Пізніше почали доєднуватися і брати, сестри. Це стало виглядати як справжні сімейні пікніки. Бо ми робимо це для всіх охочих, не відокремлюючи таких і не таких. Були зустрічі з батьками, доступні майстер-класи в Національному музеї імені Тараса Шевченка та Літературно-меморіальному музеї імені Павла Тичини. Така складна дитина, він не зможе тут вчитися. Основною ціллю нашого об'єднання була реалізація проєктів для соціалізації дітей з інвалідністю. Інклюзивна освіта є підходом, який сприяє інтеграції дітей з особливими освітніми потребами у звичайні школи та класи, де вони мають можливість навчатися разом зі своїми ровесниками та мати відповідну підтримку. Але я побачила, що Матвію нічого не світить. Після кількох днів у спеціальній школі номер п'ять нам сказали, що його треба перевести на індивідуальне навчання. Після цього я перевела сина у спеціальну загальноосвітню школу «Надія». Зараз син закінчує дев'ятий клас, але все одно це не те, чого мені хотілося б для нього. Інклюзивна освіта може бути викликом для системи освіти, але вона є важливою у створенні справедливих умов для всіх дітей. Не можна нехтувати і зневажати правом на освіту дитини з інвалідністю. Якось несправедливо, що у всіх дітей є можливість побувати у літньому таборі, а в Матвія – ні.
У дві тисячі шістнадцятому році ми створили простір у форматі табору для дітей з інвалідністю «Космотабір» – простір для всіх. Ми розробили інклюзивну ініціативу, яка дозволяє дітям бути частиною спільноти. У найперший табір моєму синові було важко влитися у щоденне ранкове коло, він грався осторонь з ящиком Лего. Але протягом останнього тижня я побачила, що він взяв свій ящик і сидить у колі. Йому знадобилося більше часу для злиття з групою. Батьків інших дітей приємно шокувало, що можна залишити дитину і мати вільний час, щоб займатися своїми справами. Але траплялися й неприємності, як от ситуація з орендою будинку для табору. За десять днів до початку табору ми мали підписати усі документи, оплатити оренду. Нам зателефонувала ріелторка і сказала, що господар будинку дізнався, що діти будуть з інвалідністю, злякався, що ми щось поламаємо, а сусіди жалітимуться, і відмовився від здачі будинку в оренду. Довелося терміново шукати нове місце. Мене виручила моя товаришка, у якої була знайома власниця приватного садочка на Нивках. У садочку робили ремонт, а одне крило було вільне. Це вирішило нашу проблему з місцем для табору. Вихователі інших груп садочка постійно намагалися зробити так, щоб їхні вихованці не перетиналися з нашими дітьми на майданчику. Ми ж пояснювали їм, що в нас є ігри і дітям буде цікаво разом. Потім виявилося, що це не вихователі, а батьки діток не хотіли, щоб ми перетиналися, бо це страшно бачити. Але під кінець табору дві мами з тієї групи таки підійшли і подякували за те, що ми робимо. Одна дитина почала запитувати, а чому ця дитина у колясці? А чому ця кричить, а ця сидить і не грається? Думаю, це був їхній перший досвід знайомства з дітьми з інвалідністю. Ми говорили, що якщо правильно організувати простір, то всі діти можуть бути поряд, незважаючи на порушення розвитку. Пояснювала те, що перебування дитини з інвалідністю у колективі – це не страшно і не важко. Це дає змогу дітям з самого маличку бачити, що світ різноманітний і ми всі в ньому різні.
У першому нашому таборі було десь двадцять три дитини, вісімдесят відсотків з яких діти і підлітки з різними формами інвалідності, а двадцять відсотків – діти без інвалідності. Коли ми проводили другий табір, у нас умовно було сімдесят відсотків на тридцять відсотків. І вже потім ми намагалися робити п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків дітей з порушеннями розвитку, п'ятдесят відсотків без. Було навіть таке, що одна з мам написала в анкеті, що в неї двійнятка без жодних порушень. Вона прямо вибачилась за це, але вона хоче показати їм, що світ різноманітний, щоб для них це було нормально. І це було для нас важливо. Друга освіта та обмін досвідом з іноземними спеціалістами. Я здобула другу вищу освіту в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова. Але я не можу сказати, що вона дала мені багато. Унаслідок цієї освіти я отримала лише диплом і корисні знайомства. Я рада, що на той момент усвідомлювала, для чого мені все це потрібно. Я хотіла змін на краще, як в інших країнах. Писала іноземним організаціям щодо обміну досвідом, їздила до Польщі, Чехії, Німеччини, США. Усюди знаходилося те, що я брала до уваги, якісь деталі, методи роботи, а потім адаптувала це під наших дітей та їхні потреби. Спочатку поїздки за кордон організовувалися за великої підтримки і допомоги Валентини Бутенко. Пізніше я вже сама шукала організації в інтернеті, читала про них, домовлялася про зустрічі. Хтось відповідав з радістю, і ми планували зустрічі, деякі ігнорували. Зокрема, я їздила до США на програму, пов'язану з темою інклюзії. Подала заявку, пройшла відбірковий тур і поїхала до Америки на два тижні. Я відвідала спеціалізовані школи, знайшла корисні знайомства у сфері освіти. Таким чином, на початковому етапі своєї роботи я більше фокусувалася на вивченні досвіду українських іноземних організацій та експертів-експерток у галузі підтримки дітей зі складними порушеннями розвитку. Я розуміла, що якщо немає бажання та спільних цінностей, то жодні суперчарівні приміщення й обладнання не матимуть ніякої дії. Я збагнула, що мені потрібно зібрати людей, яким не все одно, та створити таку атмосферу у команді, яка мотивувала б на рух. Спочатку хотілося рятувати і допомагати всьому світові, Але зараз ми допомагаємо тим, з ким у нас збігаються певні цінності. Йдеться про те, що якщо у членів, членкиньок родини, спеціалістів, спеціалісток, активістів, активісток інша мета, ніж у нас, то ми відмовляємо у співпраці. Наша бульбашка. По суті, на загал тема інвалідності байдужа людям, якщо це їх особисто не стосується. Я не засуджую цього, бо і сама така була до народження сина. У моєму нинішньому оточенні, скажімо так, бульбашці, зміни помітні, розвинена толерантність, зацікавлення, прийняття різноманітності людей. Серед суспільства мало розповсюджена інформація, що робити при зустрічі з людиною з інвалідністю, як налагодити контакт одне з одним. І через це люди поводяться жорстоко і черство, бо просто не знають, що робити. Частково так відбувається тому, що політика інвалідності в Україні не зазнала кардинальних змін з часу народження Матвія, а йому вже майже сімнадцять років. Хоча існують закони, які гарантують права дітей з інвалідністю, на практиці більшість із цих прав не реалізуються. Вважаю, що політика інвалідності в Україні є ілюзорною і не стосується усіх дітей з інвалідністю. Багато змін і покращень відбулися завдяки роботі активістів та активісток за права людей з інвалідністю, але до інклюзивного суспільства і забезпечення рівних можливостей ще далеко. Я не задоволена тим, що батьки дітей з інвалідністю часто мають виборювати свої права. Право на доступ до освіти, на соціальний захист, на гідне медичне забезпечення та на інші послуги для своїх дітей. Держава повинна створити умови, які дозволять дітям з інвалідністю отримувати доступ до якісної освіти та інших необхідних послуг, замість підтримувати їх у споживацькій позиції. Я – звичайна мама сина. Поєднання материнства, громадської діяльності й побутових навантажень дійсно може бути викликом. Як мамі та жінці, яка працює і займається громадською діяльністю, мені важливо знайти баланс і керувати своїм часом. Інколи вдається все встигати, інколи ні. Тут немає жодного секрету. Однак робота в громадському секторі навчила мене фокусуватися на собі, бо якщо я допомагаю собі морально і фізично, я здатна допомогти іншим.
Важливо розуміти, що бути матір'ю дитини з інвалідністю не значить бути якоюсь особливою. Я просто мама, а інвалідність мого сина – це тільки одна з його особливостей. Це може додавати деяких викликів, пов'язаних з його здоров'ям, але в інших аспектах він просто мій син. Однак через те, що не були створені відповідні умови, мені довелося пройти свій шлях і зайнятися громадською діяльністю. Поєднання усіх цих ролей може бути складним, але воно можливе. Ключовою є здатність бачити сенс у тому, що ми робимо, і як воно змінює життя інших людей. Маленькі кроки можуть призвести до великих змін, і це надихає. Ми не маємо прогавити цю можливість. Війна сама по собі є ненормальним і страшним явищем, яке створює багато болю і стресу. Багато моїх друзів та близьких перебувають на фронті, що ще більше ускладнює моє повсякденне життя. Зараз, у контексті відбудови України, громадським активістам і активісткам за права людей з інвалідністю доводиться ставити перед собою великі вимоги. Зараз не можна прогавити можливість покращити ситуацію і відбудувати країну належним чином, враховуючи потреби людей з інвалідністю. Я вірю у здатність України досягти позитивних змін і наголошую на важливості діяти і реалізовувати необхідні стандарти та безбар'єрні рішення для всіх людей. Мій висновок з власної громадської роботи – усім не допоможеш. Врятувати весь світ нереально. Якщо хочеш комусь допомогти, почни з допомоги собі, бо без власних ресурсів ти нічого не зробиш. Щоб об'єднати людей навколо певної ідеї, має бути віра у те, що ти робиш, щось важливе. Дуже важливо гуртуватись, підсилювати одне одного. Що ж до майбутніх професійних планів, то хочеться повернутись до роботи в офлайн. Цьогоріч ми запускаємо новий проєкт. Це програма підтриманого проживання. Поки що починаємо з тренувальних квартир для молоді, бо ми хочемо, щоб у майбутньому жодна людина, якій понад вісімнадцять років і яка має комплексні порушення розвитку, не потрапила в інтернат. Також цього року ми організовуємо космотабір під час повномасштабного вторгнення, бо ми віримо у те, що у дитинства немає інвалідності, але у дитинства сьогодні є війна. Це виклик для всієї нашої команди. Але я впевнена, що ми впораємось.
Хочу побажати активістам і активісткам, що тільки починають свій шлях, не зраджувати своїм ідеям, об'єднуватися та періодично працювати з психологом, щоб не вигоріти. Бо багато з громадських діячів і діячок, що є початківцями, мають чудові нові ідеї, але в якийсь момент просто вигорають всередині, втрачаючи бажання щось робити. А ще мрійте, бо перемагають мрійники, бо все, що є у цьому світі доброго і крутого, колись було просто чиєюсь мрією.